Вітаю вас, колеги виноградарі. Рано чи пізно в житті кожного з нас наступає така приємна головна біль, що немає куди посадити новинки нашого винограду. І ми викорчовуємо якісь сорта, які нам не сподобалися, робимо заміну. Хтось займається прищепленнями, прививками, а хтось, як я, от віддаю перевагу садити все на власне коріння. Ну, от щось не виходять мені ті прищеплення. І зараз коротенько з вами пробіжуся по своєму винограднику і розкажу, що я видалив, чому видалив. Ну, деякі сорти самі пропадають, якби виводяться, але якщо щось путьове, то я стараюсь їх потім знову посадити. Ось, наприклад, в мене ось тут був Гарольд, ультраранній сорт, дуже класний. Його зламала собака, цей кущ, він пропав, на жаль, не перезимував, але я знову посадив сюди Гарольд. Ось там в мене росте, за лопатою росте в мене пьострий, колись він в мене був, оказався пересорт, але я вирішив, що в мене має бути пьострий або строкатий, і я його знов собі завожу. От. Тут, наприклад, в мене ріс фронтіньяк, технічний сорт винограду. Він мені не сподобався через те, що в нього він дуже сильно рослий і маленькі гронки. Ну, технічний типовий виноградник на арку, десь так в селі посадити. Тут в мене більш такі перспективні форми, тому фронтіньяк не витримав конкуренції. Замість нього росте Алвіка, другий рік плодоношення, красота. Тут в мене ріс Goldfinger, не Goldfinger, Манікюр Фінгер. Не визріває він у мене. Не визріває, я його того прибрав. Так, тут в мене було два куща пам'яті вчителя, і один теж були пошкоджені провідні тканини при укритті, тобто я його надламав. І він в мене теж так і не відмолодився нормально, я його викорчував, замість нього посадив пам'яті Шмельова. Тут в мене було два куща пам'яті Негруля. Я вирішив, що мені два забагато, так як виноград пізнього сроку, дуже гарний для зберігання, тому я один видалив. Далі в мене пішли на видалення такі кущі, як Талісман. Вирішив, думав, його лишу все-таки, але глянув, як він цього року викинув мені всього-навсього дві малесеньких таких суцвіть, і я вирішив, що талісману є достойніші форми, посадив замість нього Forever. Тобто Мрію фермера посадив. Замість шоколадного от посадив Forever бурдака. Шоколадного було два кущі, видалив його. Пізній, не визріває. Тут в мене був пересорт. Я замість нього посадив хороший толковий виноград, який називається «Взльот». Отут Каталонія, ще під питанням вона в мене. Якщо вона цього року так само буде довго набирати цукор, як минулого року, теж піде на видалення.
Далі граф Монте-Крісто. Пізній виноград тріщав. Те саме можна сказати і про Хаджі Мурат. Викинув. Ще в мене було два куща кінжер. Я його замінив на два куща Фаберже. От в мене взагалі оцей ось ряд під забором. Тут були пізні сорта посаджені. І я от лишив з них тільки пам'яті Негруля. Там маркет в мене такий він потужний той кущ, з тих, що старі були посаджені. Оце кущ Молдови, а всі вище перелічені я просто удалив. Тут в мене був пересорт, я його теж замінив, тому що немає сенсу тримати пересорти. Далі. Риночний або Red Globe. Теж він не визрівав. Цього року знову він мені не викинув ніяких сигнальних суцвіть. Я його просто удалив, щоб не займав місце. Замість нього, до речі, посадив Веронічку. Тут в мене теж було вже минулого року, я викинув два куща. Це був Фараон і Ланселот один. Тут теж в мене замінено. Отут мене я ще лишив був на плодоношення. Був в мене чорний клювік. Ну, кущові 4 роки, він три суцвіття викидає. Плюс він непонятно як запилюється. І виноград, який реально, ну він, не знаю, велике розчарування для мене чорний клювік. Ягода гарна, не тріщить, але він, по-перше, був заявлений як ультраранній, а достигає в середні сроки разом от з подарком Ірини. І в нього нема врожайності, і він спочатку дуже сильно рослий, а потім просто зупиняється в своєму рості і, ну, щось таке, не знаю, неподобство. Тут в мене молодесенький кущ, це Індіана. От, було в мене <clears throat> два ланселота, один в мене щось вимерз, я замість нього посадив тут два куща цитронного магарача. Такий дуже чіткий виноград. А це я посадив шардоне. То мені дружина привезла з Франції, маю молоденький саджанець, побачимо. Теж пізній виноград, технічний, але як він мене себе покаже, не знаю. Побачимо, будемо дивитися. Тут, до речі, в мене було два куща Восторга, якого я просто вдалив, не витримав він конкуренції. Тут далі оце кущик Казанови. Минулого року я його сильно навантажив, і він в мене не встиг набрати відповідних кондицій. Цього року попробуємо з ним ще раз попрацювати, якщо не вийде, піде теж на заміщення. Ось. І тут в мене був Ренесанс, який теж я удалив. Спочатку один кущ, потім два куща удалив. І якось, знаєте, не шкода. Так, оці от два ми пройшли. Тут у нас все більш-менш нормально.
Так. У мене тут є от такий блокнотик, де все почеркано, бачите. Тут щось було, щось удалилося, щось це от. От тут, наприклад, в мене був бананас. А він був, я купив саджанець, він був на подвої, я його при укритті зламав, і в мене, впевнений, ну, походу бачу РР 101.14, на ньому прищепив кілька прищеп, вони мені погано пішли минулого року, але одна прищепа — це чорний коготь, прийнялася, все нормально перезимувала, будемо дивитися, є сигналка чорного когтя. Тут у нас Бравісімо, хотів його вже удаляти через те, що він дуже погано запилюється і ще при дощах тріщить. Але цього року він так класно запилився мені. От, і побачимо насчет тріску ще його цього року. Ще дамо йому один шанс. Дуже важно, бачу по Бравісімому, його так навантажити, щоб він своєю силою росту, оце через його силу росту погано проходить запилення, що він дуже сильно росте під час цвітіння і він скидає суцвіття. Якщо його гарно навантажити, то думаю, ну, спостерігаємо за Бравісімо, дамо йому ще один шанс. Так, це у нас Віліс цвіте собі. Цвітіння цього року теж дуже розтягнуто, деякі сорта вже відцвіли, все класно, а деякі ще ні. А деякі ще просто тільки починають цвісти. Ось така от ситуація. Тут ромейка вже відцвілася. Вальок. Два куща вогняного у мене. Я його лишав неукривним, і він в мене погано, ну, як неукривний, він погано себе перезимував. І один кущ я буду удаляти, це точно. Ставлю який кращий. У вогняного достатньо буде одного куща. Ну, поки що, потім далі побачимо. Те саме стосується і виноград, який називається Зарниця. Два куща маю. От, і виноград прикольний, виноград такий цікавий дуже, але теж одного куща в колекції мені буде достатньо. Це в мене Джой. Джой лишається однозначно. Дивіться, сонечко, писанки. Як на мене, взагалі недооцінена форма. Виноград з мускатом достигає раніше, ніж цей же ж цимус. І дуже смачний, дуже врожайний. Сила росту є, все є. От, і ультраранні терміни. Тому сонечко — це мій фаворит. Тут в мене Жизель теж лишалася неукривною. Бачите, є випади по лозі, але разом з тим є й врожайність. Вона трошечки горошить. Ну, не трошечки, вона минулого року в мене добре горошнула.
Але вона в мене лишається. В неї є мускат, в неї смакові дуже високі, вона лишається. Тут в мене було два рошфора, теж лишав неукривним, погано дуже перезимував він як неукривний виноград. І одного лишу, ще одного. На ще один рік побачимо, його укрию, як він себе поведе. Тут в мене коктейль, та ж сама історія. Не вдавалось в мене отримати від нього нормальне запилення. Цього року, бачите, він вже трошечки краще запилився. Дуже смачнючий виноград. Хочу попробувати його собі як ізюм. Мені здається, з нього ізюм буде просто бомбезний. Так. Ідемо далі. Перегорну сторіночку, бо я дещо тут пам'ятаю, дещо вже удалив і не пам'ятаю. Тут теж, бачите, випади, значить, виногради удалялися. Значить, тут була ладушка, вона в мене просто загинула, замість неї посадив вальок. Так, тут в нас був, оце в нас дюжина. Да. Дюжини два куща мені було забагато, я один удалив, теж лишав його неукривним, бачите, фактично багато дуже від коріння пішло лоз, сила росту дуже дебела, так що ну, одного куща мені поки що дюжини вистачає. Замість нього посадив собі цей маршал. Тут була славута, теж в мене два куща славути, вирішив один прибрати. Дуже непростий сорт в догляді, так що таке. Так, тут в мене була така штука, яка називається аристократ. Тут був аристократ і тут був аристократ. Я лишив прибрати лише один кущ минулого року. Прибрав один, а цього року був ось тут другий ріс собі, теж лоза дебела, все класно, все це от, укривався, але він просто-напросто на один кущ, такий був великий кущ. Оце от для порівняння Ксенія, Анжеліка. Анжеліка Ксенія, оце Крайнова. Класно, все, от дивіться, є врожайні, все. На цей весь кущ була одна малесенька така гроночка, ну, в суцвіті. Ще непонятно, якби він відцвів. Я вирішив не чекати йому ще рік, посадив замість нього будулая. Так, тут далі в нас йде Гранд Хоппер. Класна штучка. Мені дуже подобається. Він хрумкий, класний, мускат медовий це взагалі без слів. Вже от відцвівся. Кущику 2 рочки. Був на повторний різ зрізаний. Класна штука. Так, мускат медовий. Так. І тут на мене був ще один кущ Ренесанса, який я замінив на кишмиш Казантип.
От. Тут у нас вроді все так, як було. Так, тут Діксон. До речі, тут у мене Валентина. Минулого року він у мене дуже погано запилився. Цього року теж бачу, ну він цвіте якраз зараз, бачите. Якщо Валентина і цього року погано запилиться, то чекає її доля того самого Аристократа і Ренесанса. Ось. А це в мене Монарх, який припаршиво запилився. Бачите, от суцвіття. Не знаю, чи вам видно. Ось, дивіться. Просто скинув весь врожай. Монарх цього року просто скидає все. Далі йде Антоній Великий, в нього все прекрасно з запиленням. А Монарх теж буду спостерігати за ним. І дивіться, не скажу, що він дуже сильно росте. Ну, він так пізніше розпускається, він потім, ну так, росте не слабо, звісно. Но Валентина і Монарх — це такі виногради у мене під питанням. Так, значить, тут в мене один Діксон був. Була дуже неправильна посадка з високим штамбом і два куща Діксона для мого регіону забагато, я один прибрав. Так, далі йдемо. То в мене Століття. Його теж треба гарненько вантажити, щоб лоза не жирувала. Це Низина, теж виноград під питанням. Лишається поки що на цей рік, бо має врожайність хорошу, а там побачимо. Бажену поки що лишаю як альтернативу Монарху. Бажена запилюється чудово. Монарха, звісно, звичайно, ягода в нього краща, але Бажена стабільніша по врожаю. Так, і тут у нас були такі сорта, як Лорано, Красотка і Кишмиш Іванка. Лорано, Красотку ми забрали, і Кишмиш Іванку забрали, бо це був пересорт. На місце Кишмиш Іванки я посадив нову Кишмиш Іванку, від Полішки взяв вже оригінальну. А ці сорта я замінив на Мускат Русенський і Віконт, відповідно. Це Віконт, це Мускат Русенський. Замінив без жалю, Красотка тріщить, а Лорано він такий синя дрібна ягода. І, ну, я один кущ, до речі, лишив ось ще Лорано. Ну, побачимо ще, ну, два куща Лорано мені забагато було, я один вирішив викинути. Так, ідемо далі. Тут в мене один мускатель, просто не перезимував. Мускатель, до речі, прикольний виноград з мускатом, біла ягода, смачний дуже. А тут він не перезимував, я замість нього посадив полуничний. Один кущик посадив. Ось тут було розчарування минулого року, яке називається Оскар. Ну, взагалі, що я з ним не робив, і підливав водичкою його, і все. Ну, бачите, замість нього вже тепер росте Казантип, кишмиш. Ось, а це в нас Ася. Ася красава.
Так, йдемо далі. Тут у нас вже нові ряди. Тут практично я прибирав дуже мало винограду, бо тут вже посаджені такі новинки дуже класні. Прибирав я що? Ті виногради, які не перезимували, от у мене росте вже тут Нікітон, не пам'ятаю вже замість чого. Тут так само, оце в мене кишмиш парфюм, а інший кущ в мене був пропав. Я замість парфюму посадив кишмиш Афродіту. Тобто така от заміна. Тут теж у нас був ромбік, два куща в мене ромбіка, один нормальний, другий не перезимував. Я замість нього теж підсадив, вже не пам'ятаю що, але підсадив. Так, далі дивіться, в мене тут був такий виноград, який до мене попав як сенатор Павловського. Це виявилась чорна ягода, взагалі пересорт. Я його удалив і замість нього посадив кишмиш вечірній Київ. Ось так. А тут в мене практично все лишається, то, що лишалося, нічого я не викидав сам. Лише може теж десь то, що пропало. Тут теж не пам'ятаю, що в мене пропало, зараз росте оце цей Альбано. Ну, тут, в принципі, все вже все таке, що я посадив вже зараз, то воно тут більш новинки такі пішли. Флагман, Слава Україні, Дніпровський сувенір, кишмиш, цей Цимус, це Гусар, Карнавал. Так, не Гусар, Гамлет, Карнавал, і це подарунок Нікополю вже цього року з врожаєм. І тут Гран-прі. Отакі от. Тут посадив ще одного велетня, писанки. Цікаво буде за ним спостерігати. Тут в мене зоріньки дуже багато. Ну, практично тут все, що, якщо я навіть щось і міняю, то воно міняється тільки з тих причин, що воно десь якимось чином чомусь не перезимувало. Я тут посадив кущик Васі нульовим таким. Ось. Зорінька. Спочатку вона так, до речі, розвивається слабенько, потім раз-раз і пішла. І нагрузку, навантаження тягне. Зоріньки в мене в сумі є 10 кущів. Найбільше в мене росте зоріньки, Юпітера і Цимуса. А так в мене по одному, по два кущика всього. От. І в мене тут новий виноградничок. Мабуть, вже будемо закінчувати відео. Тут теж я от посадив 4 рядочки цього року по 21 кущику. Ось. Ось такі от красавчики. Таке от поле собі купив.
І отут в мене вже виходить така тимчасова шпалера поки що. Оце ті, що пішли скоріше, а ті, що отам деякі я замінив, але не тому, що вони мені не сподобались, а тому, що вони просто там чи личинка хруща під'їла, бо тут сусіда люцерна і таке от. Дякую, що додивились до кінця. Якщо відео сподобалося, поставте вподобайку, напишіть щось в коментарях. Для мене це велика підтримка. Дякую, що ви є. Дякую, що ви хворієте виноградом, як і я. От, все буде Україна. Тримаємося, друзі, ми цього варті.